Всім привіт! Ви на каналі Hamantino. І сьогодні ми поговоримо про те, що ховається за словами хромакей та кейінг. Якщо ви робите відео, робите ефекти або просто хочете замінити фон, то це відео саме для вас. Я вам покажу, як традиційний хромакей відрізняється від сучасного ШІ-кеїнгу.
Отже, хромакей – це коли ми знімаємо людину чи об'єкт на однотонному зеленому або синьому фоні. Потім у монтажі програмне забезпечення вирізає цей колір і замінює його будь-яким іншим, наприклад, на студію, місто чи космос. Такий метод використовується у кіно, на телебаченні і навіть у YouTube-шоу. Але у нього є свої вимоги. Потрібне рівномірне освітлення, правильна відстань до фону і якісна камера. Якщо неправильно поставити світло, фон буде з плямами, і тоді комп'ютеру буде важко вирізати людину начисто. Відкриваємо наш файл, вибираємо кадр, де зображення найбільше рухається. Вибираємо функцію «Обрізати», щоб прибрати зайвий фон зліва, справа і зверху. Тепер вибираємо функцію «Ключ Ультра», вибираємо вихід, альфа-канал, щоб було чорно-біле зображення, де фон нам треба буде зробити максимально чорним, а об'єкт максимально білим. Вибираємо пипеткою найбільш середній колір нашого фону і трішки пограємось з настройками. У мене вийшло таке значення: прозорість сорок чотири, темні нуль і світлі нуль. Вже майже готово, але є одне але. Краї досить різкі, щоб їх розмити, потрібно зробити два дублікати цього шару, зажимаючи гарячу клавішу Alt. Беремо кадр той, що посередині, вибираємо розмиття та різкість і вибираємо розмиття по гаусу. Трішки збільшимо масштаб буквально на одну позицію. Далі розмиваємо об'єкт на п'ятдесят. Те саме повторюємо з нижнім кадром, можна збільшити масштаб трохи сильніше і трохи віддалити вбік. Це буде тінь об'єкту. Робимо його на п'ятдесят відсотків прозорим, далі вибираємо Lumetri Color і зменшуємо експозицію на мінус п'ять. Таким чином тінь стає світло-сіра та напівпрозора. Додаємо наш фон і ставимо його під самий низ відео, розтягуємо його на весь екран і все. Наше відео готове.
Тепер ми можемо поставити на фон будь-яке зображення з інтернету, чи то пустелю, чи Антарктиду, чи джунглі, що завгодно. Тепер спробуємо прибрати задній фон за допомогою нейромережі Unscreen. Посилання буде в описі під відео. Завантажуємо наш відеоролик і все. Всього за кілька секунд фон видалено. Але, чесно кажучи, є ще куди рости. Краї досить різкі, загалом відео низькоякісне. Ну, як для любительських відео, для початку піде. Але все ж я віддаю перевагу традиційному кейінгу.
Пишіть у коментарях, що ви пробували, традиційний хромакей чи сучасний ШІ-кеїнг. І що для вас краще. І з вами був я, Hamantino. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!